На перший пляж Подільського району Полтави вирушає група рятувальників та водолазів. Вони будуть розчищати дно цієї акваторії. Збираючи сміття з дна річки, працівники рятувально-водолазної служби готують пляжі міста до початку купального сезону.
Женя, цей квадрат прочісуємо.
У групі рятувальників троє – водолаз, який працює під водою, його направляючий та, на аварійний випадок, страхуючий. Працюють так, поки водолаз шукає на дні Ворскли сміття, інший подає йому спеціальні сигнали за допомогою мотузки, адже у воді темно і легко дезорієнтуватися, розповідає водолаз Роман Дриманович.
Подаю сигнали для водолаза, щоб он нічого не пропустив.
Подаю сигнали для водолаза, щоб він нічого не пропустив.
Я йому подаю, і він йде или вправо, или вліво, или прямо.
Я йому їх подаю, і він іде або вправо, або вліво чи прямо.
Щоб он не заплывал дальше территории, мы его держим на конце.
Щоб він не запливав далі території, ми його тримаємо на кінці.
За годину прибирання з річки дістають різноманітні знахідки. Чим ближче до місць масового відпочинку та пляжів, констатують працівники рятувально-водолазної служби, тим більше сміття знаходять.
І працював на складі складським працівником. Найчастіше бутилки пластикові, стекляні, достають цеглу, пакети різні. Ну, загалом найбільше це побутовий, побутове сміття. Сміття попадає у воду в основному або полтавці викидають його самі, або приносять його течією. Ну, так чи інакше ми повинні його витягувати на берег, щоб відпочивальники не порізалися під час купання.
Купальний сезон цього року планують розпочати четвертого червня, говорить начальник рятувально-водолазної служби Полтави Євген Савчук.
А буде, як почнеться купальний сезон, то у нас буде вони кожного дня чергувати. Фахівці комунальної організації рятувально-водолазної служби до цього часу повинні привести дно акваторії річці Ворскли в місцях масового відпочинку в належний стан, а саме очистити від броду, від гілок, від автомобільних покришок, і щоб люди і гості нашого міста, мешканці могли безпечно купатися.
Розчищати Ворсклу працівники рятувально-водолазної служби Полтави планують до тридцятого травня.